З мільйонних жертв вирвали з вічної мерзлоти, повертають в Україну тлінні останки Литвина, Тихого, Стуса. На плечах тих, що вирвались живими з зони. На їх плечах поверталась і незалежність України, та народ з кайданів вирвати не змогли. Мародери рахуватимуть вже десяту річницю своєї незалежності від українського народу. Бути українцем в Україні й далі непрестижно й страшно. Хто має сміливість стати на захист прав і гідності свого народу, тих відстрілюють. Так надійніше. Чого ж ми ходимо до Тараса? Щодень двигаємо на хребтах своїх могили волі своєї і всує взиваємо його ім'я. Коли ж прийдемо святити зброю правди й сили заповіту? Чи й досі нам воля заважка?